Ну що ж, одне ліжко за тринадцять тисяч гривень на металевому каркасі і на велюрі. Пішли, покажу, як воно виглядає зсередини. Кутики зарізані на сорок п'ять, велюр текстурний, отака красота, отак воно гарно виглядає. Лінії ідеальні, спинка має десять сантиметрів. Тут може бути б- любе. Такий формат, такий формат. Зараз покажемо ще формати, які у нас можна буде замовити. Металевий каркас на букових ламелях. Тут сорок п'ять. Дерев'яні такі ніжки, щоб металевий каркас нікуди не впав. Оця вся штука знімається і маєте величезну мегагігантську нішу для зберігання постілі або будь-чого. Це ліжко таке ж саме, і ті ліжка по тринадцять тисяч такі ж самі. Тому для того, щоб зробити замовлення, пишіть в Директ через посилання Link in Bio. Воно є в шапці профіля у наших е, всіх аккаунтів. Тому ваш любимий бренд запрошує вас в гості. Місто Львів, вулиця Джона Леннона, тридцять п'ять. Приходьте, ми будемо раді вас бачити, з вами просто побалакати. Нагадую ще раз, що у нас є дуже кльова прикольна акція, яка називається «Купив у нас дві одиниці товару і отримав п'ять відсотків знижки на загальну суму замовлення». Всім гарної днини, па-па!